Вітаю вас! Про події, що звернули на себе увагу, будемо розповідати далі. Тож сьогодні говоримо про таке. Вплив української кризи на суспільство. Як у Рубіжному борються із корупцією. Сімейна суперечка закінчилась вбивством. Увага всього світу прикута до трагічних подій в Україні. На їх тлі градус хвилювання у суспільстві збільшується. Як все це відбувається на житті нашого регіону, дивіться у наступному сюжеті.
Вчора у ЗМІ почала з'являтися інформація про збої у роботі банківської системи. У великих містах люди масово почали знімати кошти з рахунків, обналічувати гроші у банкоматах. Як результат – черги біля фінустанов та банкоматів. У нашому регіоні від учора подібна ситуація.
Ну, передо мной пробовали, денег нет.
Банкомат не работает. Там, где мне по месту жительства удобно, банкомат не работает.
Спеціалісти кажуть, резерв коштів у банкоматах просто не був розрахований на такий наплив людей. Банківська система працює у штатному режимі, та через ажіотаж банкомати просто не встигають заправляти купюрами. Голова Національного банку запевняє, підстав для паніки немає.
Національний банк України і банківська система працюють в звичайному режимі. Система електронних платежів Національного банку функціонує без збоїв. Національний банк проводить стандартні операції. У Національного банку достатньо ресурсів для забезпечення безперебійного підкріплення банків готівковими коштами у національній валюті на всій території України.
Знімальна група перевірила, зранку двадцять першого лютого у супермаркетах міста можна розрахуватися карткою. Система терміналів працює. Продавці кажуть, проблем з постачанням товарів немає, та люди все ж більше почали купувати крупи, консерви та продукти тривалого терміну зберігання. Лисичанська міська рада вийшла зі зверненням до громадян з проханням не піддаватися паніці. Керівництво зазначає, що в місті не планується відключення водо, тепло та електропостачання. Всі підприємства працюють у штатному режимі.
двадцятого лютого Верховна Рада України засудила силові дії, які призвели до загибелі людей в Києві, та прийняла постанову про повернення всіх силових структур країни на місця їх постійної дислокації. Нагадаємо, що за відповідну постанову проголосувало двісті тридцять шість народних депутатів. Сьогодні, двадцять першого лютого, своє хвилювання щодо подій у столиці виказала й ініціативна група лисичан. Про необхідність мирного врегулювання та недопущення жертв як з боку протестувальників, так і правоохоронців говорили й представники міської влади. Докладніше у сюжеті далі.
Дві акції біля міськвідділу міліції та біля виконкому двадцять першого лютого провела невелика група лисичан. Їх вимоги дублювали постанову Верховної Ради, що була прийнята в ніч на двадцять перше лютого, зокрема про повернення правоохоронців до місць їх постійної дислокації.
Керуючись законом України про міліцію, Конституцією України, постановою Верховної Ради про засудження застосування насильства, що призвело до запобігання мирних громадян України, вимагаємо негайно забезпечити повернення співробітників Лисичанського М В Г У М В С України в Луганській області до місця їх постійної дислокації з метою несення служби та забезпечення громадського порядку у місті Лисичанську.
До групи лисичан вийшов начальник міськвідділу міліції.
На сегодняшний день есть решение постановлением, которым мы ожидаем по возвращению местам дислокации. Мне очень, мне очень приятно ваше беспокойство.
Есть приказ.
Спасибо большое о том, что вы беспокоитесь. Мы не менее обеспокоены об охране общественного порядка, наведению порядка, в том числе и на территории нашего города.
Валерий Николаевич, мы вам вручим обращение.
Да.
Вот. Одно обращение мы вручаем вам. Второе мы можем вам вручить или же можем сами отправить. Как правильно поступить?
Мы передадим его в главное управление.
То есть я вам передаю два обращения, одно вам, одно вы передаете в главное управление, да?
Да, да.
Після передачі звернення з близько п'ятдесяти підписами група перемістилася до будівлі міськвиконкому. Тут учасники акції нічого не вимагали, спілкувалися з депутатами міськради. На цей раз щодо головної теми заходу – мирного врегулювання кризи та недопущення жертв, як опозиція, так і влада були одностайними.
Люди, которые начинают вот будоражить город, нормальную жизнь в городе, вот ее как-то расшатать чуть-чуть, ну зачем? Но это очень дешево, это считается не по-человечески. Вы знаете, ярко выраженного у них обращения как такового мы, по сути, вот и не видим. А то, что они как бы говорят, то на сегодняшний момент это болит в душе каждого гражданина Украины, наверное, и не только. Для того, чтобы был результат, нужен диалог. Надо, чтобы слышали обе стороны. Поэтому это вот э, то, что было сегодня, вот и обсуждалось. Э, я думаю, что всем жителям Украины в обязательном порядке, я думаю, это самое главное, в стране должен быть мир.
Нещодавно у місті Рубіжне була створена громадська організація «Антикорупційний фронт». Ініціаторами створення організації стали депутати Рубіжанської міськради, підприємці та люди, небайдужі до розвитку свого міста. Про питання, які обговорювали на терміновому засіданні громадської організації, у наступному сюжеті.
Місто Рубіжне повинно розвиватися. Таке гасло постійно лунало від запрошених на термінове засідання громадської організації «Антикорупційний фронт». Мета зустрічі – оцінити роботу влади, внести свої пропозиції щодо змін у її роботі і ознайомити депутатів із проектом рішення організації на сесії Рубіжанської міськради, яку планували провести цього ж дня. Головним питанням, яке обговорювали присутні – фінансування бюджетної сфери міста.
Значит, на сегодняшний день наш бюджет составляет порядка ста двадцати двух миллионов гривен. Из них тридцать семь гри-, миллионов гривен является дотацией. Дотация является нецелевой. Эти деньги выделяются в общем на город. Их можно, э, эти средства потратить: образование, медицина, здравоохранение и на любые нужды города. В ходе, э, значит, проведенных консультаций и, э, заседаний депутатских комиссий мы предложили рассмотреть вопрос о выделении трёх миллионов гривен на дор-, миллион на дороги, миллион гривен дополнительный на освещение улиц, миллион гривен на, значит, восстановление городского парка. Мы видим подобные тенденции в других городах, таких как Кировск, таких как, я имею в виду депрессивных городах, таких как Кировск, Свердловск. К сожалению, в нашем городе в этом направлении властью не делается ничего. Э, в результате и появилась необходимость создания данной общественной организации для оказания давления на местный орган самоуправления, чтобы они принимали те решения, которые необходимы территориальной громаде нашего города. Э, от встречи, э, очевидным является, что они отказались. Э, в принципе, сейчас мы с вас сформируем, я думаю, инициативную группу, выйдем. Перед, э, каждым назревающим конфликтом необходимо, на мой взгляд, не-, провести переговоры. Вот эти требования мы, э, значит, выдвинем Александру Васильевичу Хоменко, встретимся с ним. Александр Васильевич, вот это, вот это вы делаете. Разумеется, в ходе освещенных вопросов уже на нашей встрече мы с вами уже пришли к выводу, я так понимаю, что Александр Васильевич не справляется с возложенными на его обязанностями. Об этом, э, красноречиво свидетельствует вымогательство денежных средств в больнице, отсутствие специально созданных фондов, контроль за расходованием тех средств, которые, э, берутся с, э, больных врачами, отсутствие контроля за расходованием тех средств, которые собирают, э, препода-, вынуждены собирать преподаватели в школах, э, отсутствие контроля за такими коммунальными предприятиями, как жилсервис, что сейчас оно стало у нас в городе неуправляемым. Это все накладывает отпечаток некой бесхозяйственности и, э, отсутствие власти как таковой в городе.
Після оголошених фактів та цифр складових бюджету запрошені на засідання громадської організації висловили свою думку щодо роботи депутатського корпусу.
Честно говоря, стыдно за тех людей, которых мы избирали. Коррупционная составляющая в нашем городе огромная в этом вопросе. И фактически э, эти вопросы без платежей сверх нормы решить здесь нельзя. К сожалению, эта ситуация и по всей Украине. То есть мы здесь полностью зависимы и все.
Такая.
И это надо ломать на уровне законодательства. То есть нужна жесткая позиция и вообще во многих подходах.
Присутні запропонували звернутися до представників партії регіонів в міськраді із проханням про перевибори місцевої влади у найближчий час.
Мы считаем, что управление города как бы недостаточно эффективно, что менеджмент проводится не на самом лучшем уровне, что есть другие варианты, есть другие люди, которые могли бы более качественно проводить управление городом.
Ну, как бы это основной момент. И мы хотим нового руководителя. Как бы.
П'ять депутатів Рубіжанської міськради входять до складу громадської організації «Антикорупційний фронт». І кожного Валерій Харчук детально охарактеризував, але за кого з п'яти кандидатур голосувати, вирішувати присутнім.
Я предлагаю выбрать Харчука Валерия на должность секретаря от нашей именно выдвинуть, да.
Выдвинуть.
Если есть какие-то кандидатуры, кто-то предлагайте и проголосуем тогда.
Отже, за кандидатури Валерія Харчука проголосували одностайно і одразу підготували проєкт рішення, з яким збиралися звернутися до депутатів на сесії. Але засідання депутатів Рубіжанської міськради не відбулося. За словами Валерія Харчука, увечері цього ж дня у будівлі Рубіжанської міськради працювала бюджетна комісія, де розглядали депутатський запит Валерія Юрійовича про виділення грошей на ремонт доріг, освітлення міста.
Наш город должен заниматься, наша власть. Наш город должен заниматься, наша власть.
Рішення не було прийнято за недостатньою кількістю голосів.
Также состоялась встреча с Александром Васильевичем Хоменко. На мой взгляд, он занят политикой сейчас, а не хозяйственной деятельностью и жизнедеятельностью города. Излишне озабочен обстановкой в государстве, вместо того, чтобы заниматься своими прямыми обязанностями, которые на него возложены, и решать насущные проблемы жителей города. У нас возле города сейчас ставят железобетонные блоки, ждут каких-то провокаторов, вместо того, чтобы решить вопрос с жилсервисом, в котором вчера отключали свет. Это наше коммунальное предприятие, которое оказывает услуги населению по уборке, по уборке придомовой территории. Вместо того, чтобы решать, вот и, решать вопросы с выделением бюджетных средств на насущные проблемы, он вчера, я считаю, самостоятельно сначала инициировал, а потом сорвал сессию Рубежанского городского совета. Я считаю, наш город должен заниматься, наши власти, местные органы власти должны быть аполитичны, должны заниматься решением у нас без того огромное количество проблем наших хозяйственных, и непосредственно сейчас и оперативно, э, так сказать, их разрешать. Но мы видим, что Александр Васильевич Хоменко вместо того, чтобы их решать, только лишь их наоборот создает горожанам и внушает им какую-то панику. Я считаю, что в городе у нас будет все спокойно. Чем бы ни закончились события в Киеве, нужно жить, работать и развивать наш город.
На питання про дії антикорупційного фронту у найближчий час Валерій Харчук відповів.
На сегодняшний день мы будем информировать людей о распределении бюджетных средств, распространяя, значит, листовку нашей общественной организации. Это один момент. Призывать людей будем, чтобы они явились на следующую сессию Рубежанского городского совета и заявили своим избранным своим депутатам Рубежанского городского совета пересмотреть вопрос об избрании секретаря и распределении бюджетных средств.
Через сімейну сварку вітчим поранив молодого хлопця та вбив його матір. Потерпілий знаходиться у лікарні, а підозрюваний тримається під вартою. Та це не єдине вбивство, яке сталося цього тижня. Молода дівчина вбила свою матір через сімейні чвари. Детальніше дивіться у наступному сюжеті. Мешканці цього будинку, мабуть, не скоро сюди повернуться, та ще й не всі. Через конфлікт між дочкою та матір'ю остання отримала ножові поранення та померла.
Выездом на место происшествия установлен труп женщины семьдесят третьего года рождения. Значит, после разбирательства, м, опроса очевидцев было выяснено, что э, в этот день семья распивала спиртные рап- напитки, после чего возник конфликт между дочерью и матерью, в результате которого, ну, дочь нанесла ножевое ранение матери, от которого последняя скончалась.
Намагаємось дізнатись у сусідів про сім'ю вбитої, але до нас ніхто не виходить, або думки щодо героїв трагедії дуже різняться.
У них постоянно тут драка была.
А ось. Постоянно?
Ну да, тут сколько раз милиция сюда приезжала. Тоже когда у бабушки в гостях была, видела, тут милиция стояла.
Ну, они были все время нормально, а потом, не знаю, выпили, наверное, что-то. Они нормальные все были.
То есть ни- никаких эксцессов до этого не было, да?
Нет, не было, все нормально было, все. А я не знаю, здесь была скорая, я ничего не слышала.
А в тот день, когда вот это произошло,
И, ну, милиция стояла. Когда я подошла, спросила, что здесь такое, мне милиционер ответил: нету ничего, бабушка, зайдите. А я говорю, а Игорь живой? Думаю, может, он, и он болеет, болеет, и ему часто скорую вызывать. Говорю, может, он ш- плохо ему, а он стоит тут же с милицией. Каже, не, бабушка Люба, я живой, все нормально, иди в хату. И я пошла, больше ничего не видала.
Підозрювана зараз знаходиться під вартою та чекає на результати розслідування. Міський етап вісімнадцятого всеукраїнського конкурсу К В К юних інспекторів руху пройшов у Лисичанському центрі позашкільної роботи зі школярами та молоддю. Якою була конкурсна програма та хто став цьогорічним переможцем, розповість Ніна Бірючкова.
Двадцятий міський фестиваль кмітливих та винахідливих юних інспекторів руху пройшов у центрі позашкільної роботи. Команди учасниці розважали глядачів дотепними жартами та музично-танцювальними композиціями на тему правил дорожнього руху. Цього року, окрім традиційних конкурсів привітання та домашнє завдання, на школярів очікував новий конкурс «ДАІ Ньюз».
В этом году новый конкурс добавлен. Это новости, когда команда в течение пяти минут, два человека должна вести новости на тему правил, правил дорожного движения.
Оцінювала виступи школярів журі, до складу якого увійшов співробітник міського відділу ДАІ Андрій Гаврик.
Проводим мы это мероприятие совместно с Лисичанским городским отделом ГАИ.
Они нам помогают, они спонсоры этого мероприятия, они нам предоставляют призы, они помогают в организации, в транспортировке команды победительницы на зональный, областной фестиваль.
З кожним роком команди ка ве ка стають більш вправними та майстерними. Проте серед конкурсантів особливо яскраво вирізняється команда четвертої школи «Третя рота», яка лідирує у міському фестивалі ка ве ка протягом багатьох років.
Высоко у них очень поставлено это движение юидовское, сильная команда КВНовская. Они уверены в себе, они знают все, они, в общем-то, уже везде бывали, далеко плавали. Но, в общем-то, они даже были участниками всеукраинского однажды конкурса. То есть они победили в области, и они участвовали во всеукраинском конкурсе даже.
Валерій та Володимир є учасниками команди вже четвертий рік, а це їх восьмий за рахунком виступ. Впевнені, з добре розвиненим почуттям гумору хлопці кажуть, що стали такими завдяки ка ве ка.
КВН, честно, меняет очень сильно людей. Они становятся более общительными, более трудолюбивыми. Они, они, знаете, любят окружающий мир.
Да.
Они становятся совсем другими.
Вот я был более скромный, все. Взяли в команду меня, пытались раскрыть, раскрыть все, что у меня внутри, именно мою актерская способности и все прочее. Потом как-то я уже стал в компании больше там шуток говорить.
Боротьба за перше місце була запеклою. За рахунками гри на третьому місці опинилися команди другої, третьої та шостої школи. На другому місці команда двадцять шостої школи. І перше місце по праву належить команді четвертої школи. Її учасники кажуть, що перемагати їм допомагають постійні репетиції та наполеглива праця.
Это, это сложно, это упорно, но мы это делаем, потому что нам это надо.
Да, это...
Мы этого просто сами хотим.
У них учатся многие школы и многие команды.
То есть растут ребята.
Да, вот, этот, вот эта планка, которую они подняли, в общем-то, к ним все пытаются приблизиться.
Далі на переможців очікує участь у зональному етапі вісімнадцятого всеукраїнського конкурсу ка ве ка «ЮІД». Побажаємо їм перемоги.
Таким наші журналісти побачили цей тиждень. Я бажаю вам спокійного уікенду та легкої вдачі. Робіть у житті тільки правильні акценти.